Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Вітаю вас зі святом. У нас сьогодні субота, чотирнадцяте лютого. Тож вітаю вас усіх зі святом, з Днем закоханих. Бажаю вам любові, натхнення, підтримки ваших коханих. А якщо раптом ще не маєте своєї другої половинки, свого, свого кохання, значить у вас, як то кажуть, роман із самим собою на даний, на даному етапі. Ніколи не засмучуйтесь, все у вас попереду, все обов'язково буде добре. І знаєте, як то кажуть, кохання приходить тоді, коли ви до цього будете готові. Бо раптом воно прийде, а ви не готові до цього кохання, і що ви з ним будете робити, як то кажуть. Тож не засмучуйтесь, обіймаю вас міцно і хочу вам побажати, що обов'язково все буде добре. Любові вам ще раз у серці, а коли є любов у серці, то всі труднощі легко можна подолати і насолоджуватися життям. Я хочу вам показати сьогодні покупки з Єви. Я заходила в Єву і побачила, чудова була акційна пропозиція на серветки від торгової марки Greenway. Вони, до речі, зі знижкою мінус сорок відсотків, двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, косметичні сто п'ятдесят штучків в упаковці. То я не пройшла повз, купила. Зайвими ніколи не будуть, тим паче з такою хорошою акційною пропозицією. І на знижках була моя улюблена фарба, якою я завжди користуюся, то взяла палет дев'яносто гривень зараз з чудовою акційною пропозицією. Сьогодні субота, і в суботу, пам'ятаєте, я казала на Замостянській, я купую завжди м'ясо, сало і заходила, бо в мене вже закінчилися запаси м'яса, якого я завжди купую, і сала, то заходила біля магазину «Дари моря», є крамничка з продуктовими товарами, і там є відділ, де продають м'ясо і сало, але в певні період тижня, там у вівторок, в четвер, в суботу, інколи в неділю хлопці привозять м'ясо, продають. То я сьогодні купила м'ясо, саме філейну частину, хочу перекрутити, зробити голубці по двісті десять гривень за один кілограм м'яса. У мене тут вийшло кіло, зараз скажу вам, кіло п'ятсот п'ятдесят і віддала триста двадцять п'ять гривень. У мене це буде і не тільки на голубці, але ще перекручу, буде додатково фарш, покладу до морозильної камери. І хочу засолити сало, то взяла ще сало, але сало таке хороше було, воно з прорізю, тим паче така бюджетна ціна була дев'яносто п'ять гривень за один кілограм. У мене тут півтора кілограми і вийшло на сто п'ятдесят п'ять гривень. Зараз це трошки відкладу і покажу, що ще придбала. Заходила в А Т Б. В А Т Б сьогодні а, взяла мандарини, мандарини Муркот. Для настрою ще поклала три штучки, щоб у мене завжди, коли готую на кухні, під очима був такий яскравий настрій. А, мандариновий. А, не знаю, як цього разу, минулого разу муркот такий кислуваті трошки мандаринки були, але нічого, всі поїли. Кілограм зараз коштує в А Т Б п'ятдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок, в мене тут вийшло на п'ятдесят сім гривень. Банани. Банани подорожчали е, знов на гривню. Минулого разу були по п'ятдесят, по шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, а ось сьогодні вже шістдесят шість гривень дев'яносто копійок, але такі не дуже хороші за зовнішнім виглядом, <laughs> мається на увазі, але в мене, думаю, вже закінчилися, то все одно взяла. п'ять штучків вийшло на сорок дев'ять гривень, вони маленькі були. Е, яйця. Е, стабільна ціна, як і минулого разу, але сьогодні білих не було, то взяла вже які були. Е, курочки нанесли цього разу дрібні, дрібненькі такі яйця, бо минулого разу брала хороші такі величенькі були, по п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок, десяток взяла яєць. І, власне, капусту на голубці, але була тільки велика. Думаю, ну, нічого страшного вже, яка є. По дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок в А Т Б капуста. Одна капуста на два з половиною кілограми затягнула в мене і віддала тридцять шість гривень, дев'яносто, двадцять чотири гривні, вірніше, п'ятдесят копійок. Сьогодні в А Т Б картопля більш-менш така непогана була по чотирнадцять гривень двадцять п'ять копійок. Взяла торбинку два з половиною кілограми, тридцять шість гривень дев'яносто чотири копійки. А, вийшла в мене картопля. І останнє, що я сьогодні придбала, це пергамент від торгової марки «Своя лінія». Теж неодноразово вам його показувала. І такі щирі мої рекомендації господиням. п'ять метрів двадцять три гривні вісімдесят копійок коштує. А коли знижки в А Т Б, то взагалі вигідно його купувати. Він мені подобається білого за кольором. І, до речі, він силіконізований. Його можна навіть використовувати при випіканні декілька разів. І хочу вам ще сьогодні показати, я заходила на Укрпошту і побачила в них ось такі смаколики від кондитерської фабрики. Зараз скажу вам, місто Рівне виготовляє, Рівенська кондитерська фабрика. Цукерки вафельні, вони називаються літні, літні пригоди та птишки ведмедика. Але в них тут є це ціла серія. І весняні пригоди, і літня пригода, і зимова пригода. Але, на превеликий жаль, осінні пригоди вже з'їли.
Дійсно дуже смачні, вони мені дуже сподобалися. Вафлі різного за смаком ідуть. Єдине, я ось пробувала, пробувала зимову серію і пробувала, якщо я не помиляюсь, літню серію. Зимова серія, вона йде всередині, нагадує, як вафелька Артек з шоколадною такою начинкою. А ось літні пригоди, вони йдуть в молоч, вірніше, всередині молочна вафелька, а зверху шоколадна глазурь. Сподобались чимось на смак, вони мені нагадали, як вафельки Рошен. Такий е, смак дійсно шоколадний, особливо ось у зимової пригоди ведмедика цього. Вони по, йдуть розфасовані в упаковці по двісті вісімдесят грамів і коштують на Укрпошті шістдесят три гривні. Не знаю, чи діє там цей національний кешбек по зимовій підтримці, бо я купувала так вже, розраховувалася, але покупкою е, дуже задоволені. В перерахунок на кілограми, там вартість одного кілограма двісті двадцять п'ять гривень іде, але, в принципі, для цієї вафельки то середня ціна на ринку. Але дуже гарний настрій надає саме пакування. Ось дизайнерам щирі вітання. Чи то моя любов до ведмедика, ось, чи то просто ось дійсно гарне пакування зробили, саме настрій надає. Але хочу вам теж надати весняного настрою. Нехай ведмедик швиденько несе нам весну в Україну, щоб швиденько в нас потеплішало і, знаєте, все заквітло, і тоді настрій буде чудовий. І на цьому я вам хочу подякувати, що приділили час цьому відео, переглянули. Вітаю вас іще раз зі святом і з початком вихідних. Нехай вихідні будуть вдалими, мирними, спокійними, в родинному затишному колі. Бережіть себе і своїх рідних. Ну і, як завжди, дякую вам щиро за підтримку україномовного каналу, за те, що знаходите час, заходите в гості, переглядаєте, ставите свої вподобайки, коментуєте відео. Щиро вам за це подяка і, як завжди, буду чекати вас у наступному відео. Бережіть себе.